За місяць це перший випадок, коли керовані авіабомби прилітають вдень до міста Харкова. Це, відповідно, поганий сигнал. Да? Перш за все, наші військові вже над цим працюють, щоб, скажімо так, протидіяти цим загрозам.
Перший за місяць денний удар кабами по Харкову. Зеленський знову просить П П О. Захисники отримали дрони. Окупанти в антитепловізійних пончо лізуть на Вовчанський агрегатний завод. Біля Борової утворився загрозливий апендикс. Про головні події війни в Харківській області та не тільки за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Російська армія протягом тижня продовжувала тиск на Харківщині. Утім, кількість боїв на добу за зведенням Генштабу не збільшилася. Щодня захисники повідомляли про атаки в районі Вовчанська, фігурували у зведеннях Куп'янськ і Дворічна. А от про Мілове, Амбарне і Хатнє, населені пункти в прикордонні поблизу Великого Бурлука, Генштаб не згадував. Хоча два попередні тижні саме навколо них точилися активні бої та відбувалося просування росіян. Тож поки що справджуються оцінки оглядачів, які пропонували не поспішати з заявами про відкриття нового напрямку фронту на Харківщині. Водночас у загарбників було просування на одному з традиційних напрямків наступу – Борівському. Команда аналітиків Deep State на мапі розширила контрольовану ворогом зону поблизу села Зелений Гай. Не маючи значних реальних досягнень, російські пропагандисти спробували приписати їх своєму війську авансом. Зокрема, в зет-телеграмі з'явилися реляції ледь не про входження зе ес ер еф до Куп'янська, але речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов спростував ці твердження. За його словами, ворог дійсно близько від міста, в кількох кілометрах, але подолати їх не може вже дуже довго. У четвер Харків пригадав, як звучать вибухи кабів. Дві авіабомби росіяни посеред дня скинули на центр міста. Дивом обійшлося без жертв, але влада занепокоїлася.
Коли ворог б'є вдень, у нього на меті є дійсно завдати безпосередньо, тобто поранення нашому цивільному населенню. За місяць це перший випадок, коли керовані авіабомби прилітають вдень до міста Харкова. Це, відповідно, поганий сигнал. Да? Перш за все, наші військові вже над цим працюють, щоб, скажімо так, протидіяти цим загрозам. Тобто ворог застосовує безпосередньо комбіновану тактику. Вночі шахеди, вдень, можливо, керовані авіабомби тощо. Однак у них єдина мета – це терор місцевого населення і знищення нашої цивільної, перш за все, інфраструктури.
Зреагував на бомбардування і президент України Володимир Зеленський. Коментуючи удар по Харкову у своєму Telegram-каналі, він наголосив: абсолютно безглузді удари без жодної військової мети. І бачимо, що це єдине бажання Росії продовжувати агресію, вбивства. Саме тому нам потрібна підтримка в захисті, сильна П П О. П П О для Харкова президент просить у міжнародних партнерів далеко не вперше. Рік тому на зустрічі з тодішнім держсекретарем С Ш А Ентоні Блінкеном Зеленський заявив, що на Харківщину потрібні два патріоти, та повторив цю ідею у вечірньому зверненні.
Окремо обговорили П П О системи, яких потребуємо, зокрема для Харкова, для Харківщини. Якби зараз ми вже отримали два «Петріоти» саме для, для цього нашого регіону, це б вже дало нам іншу ситуацію у війні загалом.
І з того часу, за повідомленням ЗМІ, Україна отримала ці системи. п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року посол Німеччини в Україні Мартін Єгер написав у мережі X, що до України прибув З Р К «Патріот» із Німеччини. На той час уже третій німецький з початку повномасштабного вторгнення. А третього жовтня в коментарі Радіо Свобода речник Міноборони Румунії відзначив, що й обіцяна Румунією система також уже доставлена. Утім, Харків цим П П О так і не прикрили. У лютому цього року в інтерв'ю виданню «Думка» начальник ХОВА Олег Синєгубов розповів, що «Патріоти» на Харківщину завозили. Навіть був приклад ефективного застосування. Але очільник області пояснив, що для закриття неба над Харковом потрібні декілька ешелонів П П О. З того часу згадок про присутність у регіоні знаменитих американських З Р К не з'являлося. Хоча із «Патріотами» для Харкова, здається, не складається, захисники регіону отримують інше обладнання від міжнародних партнерів. Про значні надходження необхідних дронів повідомили в полку «Ахіллес».
Країни-партнери оплатили нам ряд безпілотних систем, такі як F P V-дрони звичайні, вони починають заходити за рахунок саме цих контрактів, такі як важкі нічні бомбери, ударні крила, розвідувальні крила. Ці засоби ми получаємо, отримуємо повною мірою від української держави за рахунок підтримки партнерів.
Наразі, за словами Федоренка, захисникам не вистачає дронів на оптоволокні. Тривалий час не вдавалося знайти українських виробників, чиє обладнання відповідало б вимогам фронту. Але після низки тестувань гідну техніку таки визначили.
За підтримки саме українського народу і українського бізнесу ми, як військова частина, змогли отримати в кількості дрони на оптоволокні в мінімальній кількості, необхідні для виконання бойових завдань і навчання особового складу. Ми змогли перекваліфікувати пілотів звичайного рішення на дрони на оптоволокні, які спроможні працювати в умовах складної радіоелектронної боротьби противника, в умовах радіогоризонту складного, в умовах лісистої місцевості, що не кожному дрону дано. Так, а ми можемо повзати на пузі по лісах, буквально кажучи. І це стало можливо саме за рахунок вашої підтримки. Я переконаний, що з плином часу, через три-чотири місяці, держава значною мірою зможе закрити потребу, контрактуючи в цих виробників, які здобули найвищі результати по якості виробництва. Але для цього потрібен час.
Вовчанськ понад рік залишається стабільно гарячою точкою фронту на Харківщині. Попри те, що місто перетворили на суцільні руїни, вичавити захисників України з нього росіянам не вдається, ба більше, З С У досі утримують плацдарм у північній частині міста, за річкою Вовча.
Сили оборони України продовжують утримувати деяку ділянку на північному березі ріки Вовча, саме на території агрегатного заводу. Там ворог щодня і навіть щоночі проводить штурмові дії. Це теж невеликі піхотні групи, від трьох до п'яти людей, інколи це може бути навіть один штурмовик.
Якщо говорити про бойові дії вночі, от в антитепловізійних пончо вони намагаються проникати на територію агрегатного заводу і там закріплюватися. Але наша аеророзвідка таких штурмовиків виявляє і, безумовно, вживаються усі необхідні заходи для їх знищення. Хочу наголосити, що вже за понад рік важких боїв за Вовчанськ ворог так і не зумів взяти місто і навіть не зумів витіснити наші підрозділи за природний рубіж ріки Вовча, тобто на південний берег. І якщо це от бачите, то от, е, ми розуміємо, що зараз через неспроможність взяти місто в лоб росіяни намагаються обходити його з флангів.
Незначне просування окупантів біля Борової, що відобразилося на мапі Deep State цього тижня, може виявитися загрозливим. Про небезпеку тактики ворога на цьому напрямку ще на початку місяця попереджували військові аналітики.
Росіяни саме по Лимано-Куп'янська вісім мали можливість розширити зони контролю в напрямку на Зелений Гай, а також в районі між Борівська Андріївка та Нова Кругляківка. Тут є небезпечний момент. Тобто в районі Зеленого Гаю, так, звісно, вони просунулись, але оцей апендікс, який знову утворюється, і ми дуже добре знаємо, що ці апендікси за собою потім, які можуть мати які наслідки, він дійсно занепокоює, тому що він може стосуватися прориву на Новоплатонівку, можливо, навіть на а, Борівську Андріївку. Ми бачимо, що вони знову використали рух а, вздовж лісосмуги, досить великої, прямої, і після чого, як вони мали закріплення, вони використали іншу лісосмугу. Тобто класика, класика жанру.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!